Сьогодні вже 9 квітня 2025 року, 14:00, і з вами я, Марина Живко, коуч стосунків в парі. І ми сьогодні будемо говорити про таку дуже важливу тему, чому ми вибираємо от таких чоловіків, чому такі, які до нас приходять, і чому вони такі приходять. І, звичайно, що ця тема дуже важлива, і вона дуже болюча для багатьох жінок, тому що ми не розуміємо, чому такий чоловік біля нас, чому він або тато, або він маленька дитина, або він там, ну, такий, що мені потрібно стати біля нього, ну, як чоловіком, так, стати на це місце, виконувати роль чоловіка. І, <clears throat> звичайно, звідкіля це все ми будемо розбиратися. А все у нас завжди дуже просто, тому що ми вибираємо свого партнера з погляду нашого дитячого мислення, з того мислення, яке ми сформували в дитинстві, коли ми бачили, як живуть наші батьки. І ми звідтіля взяли не те, що нам би хотілося, а ми взяли те, що нам не подобається. І тут, ну, така відбувається, ми самостійно не можемо з цього вийти. Ми можемо вийти з цієї такої ситуації лише тоді, коли ми станемо на місце дорослої жінки. А, звичайно, як бути дорослою жінкою, нам ніхто не розповідав, і ми про це дуже мало знаємо і дуже мало розуміємо. Я сьогодні в ефірі і на Фейсбуці, так що я також підглядаю на другий телефон, щоб і на Фейсбуці бачити, хто там є. І тому я почну з того, що розповім, що я також вибрала свого чоловіка з свого дитячого мислення. І, звичайно, він прийшов для того, щоб я стала дорослою. Це я вже розібралася тоді, коли я зрозуміла, коли я пройшла цю дуже глибоку практику, <clears throat> як ми вибираємо партнера. І цю практику я пройшла на навчанні методу системних рішень. І тепер я можу цим ділитися і можу показати жінкам, і як бути щасливими в шлюбі, і як вибрати того партнера з дорослої позиції, того, якого б ми для себе хотіли. Тому що я маю свій досвід, маю знання і маю вже результати моїх клієнтів, жінок, які покращили свої стосунки, зрозуміли, що, ну, чому так відбувається. Розібралися ті, хто ще не в шлюбі, вони також з цим можуть розібратися, тому що тоді вони зрозуміють, чого прийшов до них такий чоловік, чому ви зустрічаєтесь з таким, чи готуєтесь до шлюбу, і як уникнути того, щоб не повторити життя своїх батьків в парі. І, звичайно, що все у нас починається з нашого дитинства і починається з того, як ми бачили життя наших батьків. Адже батьків не навчали, і вони також жили так, як вони вважали, ну, як вони знали, як бачили за потрібне. Точно так і ми так продовжуємо, а ще можемо і бути, ну, більш, знаєте, більш в такому негативному результаті, чим наші батьки, тому що наші батьки, ну, от мої, да, ну, там ще, може, трохи молодших моїх, ну, молодше мого віку жінок, наші батьки, вони жили в той час, коли було соромно розлучатися, соромно там, ну, там конфліктувати, ще щось. І вони просто жили так, якби за інерцією. І тому наш такий головний іспит в дорослому уже житті, коли ми це десь плюс 18, коли ми стаємо дорослим, це сепаруватися від батьків. І, ну, і сепарація – це не втеча, що ми там далеко заїхали. Це не те, що ми там стали фінансово незалежні і все. І не конфлікти, що ми їм доказуємо, що от ви повинні так бути. А це таке внутрішнє якби відокремлення, розуміння того, що батьки дали нам життя. І це являється головним в нашому, ну, в тому, що ми є. Більше ми ніде не взялись. І, звичайно, що розуміти, що наші батьки звичайні люди, і вони будували свої стосунки так, як вони могли. Але дуже часто ми вступаємо з ними в конфлікт, і ми хочемо їх перебудувати. Ми стаємо для батьків то мамою, опікаємо їх, так, турбуємося про них, то ми стаємо для них, ну, такою мамою, яка їх хоче перевчити. І, звичайно, що ми ще йдемо зі свого місця. І перебуваючи ось так, ми не можемо будувати наші стосунки з партнером щасливо і не можемо, ну, вибирати партнера з дорослої позиції, тому що лише ну, доросла жінка, яка щаслива, вона може стати щасливою уже коли жінка, коли я знаю роль жінки, тоді я можу стати щасливою дружиною, коли народжуються діти, щасливою мамою, я можу проявляти себе в своїй професії і, звичайно, що я буду для своїх батьків дорослою донькою, яка знає також, вона знає, що батьки дали життя, і це є, ну, як, таке, що ми не можемо, ну, оспорити, як на українській мові сказати, ну, що це є факт, який, ну, нічим ми не можемо змінити, тому що щоб ми народилися і, ну, щоб діти народилися, з'єднуються дві клітини, тата і мами. І ми назавжди вони залишаються в нас. От тут і це є. І тоді я буду щасливою дружиною після того, коли я сепаруюся з батьками і стану дорослою жінкою. І звідтіля ми переходимо вже в доросле наше життя. І, звичайно, поки не відбулася оця сепарація, ми своїх партнерів ми вибираємо з дитячих наших програм, з того дитячого нашого бачення, з дитячої позиції, ще можна сказати. Коли ми в ролі дитини, ми шукаємо тата або маму в своєму партнерові. Коли ми стаємо як мама, да, ми шукаємо сина для себе. І коли ми, ну, така от рятівниця, да, яка спасає чоловіка, коли вона стає ще конкурентом, коли вона знає краще, як бути чоловікові, і це вже проявляється зразу навіть при таких, ну, при зустрічах ще до створення сім'ї. Але ми просто цього ми на це не звертаємо уваги, тому що ми не знаємо, на що звертати уваги. І тут, от коли ми стаємо конкурентом з чоловіком, звичайно, що тут ми зустрічаємося з проблемою, тому що ми нібито не чоловік і дружина, а два чоловіки, тому що в жінки проявляється більше чоловічої енергії. І тому ми ще зробимо таку практику в прямому ефірі, де ви трішки зможете зрозуміти, ну, от, де ви не на своєму місці з чоловіком, де ви не дружина. Тому що оцю глибоку практику, яку ми робимо на курсі «Формула щасливої жінки» в ролі, коли вивчаємо роль дружини, ми там її робимо. А тут я вам покажу таку частину, де для вас це буде також дуже корисно, тому що ви зміните фокус уваги на себе. Ви не будете шукати, що там чоловік щось не такий, а ви трошки зміните фокус уваги для того, щоб побачити, зрозуміти, чому у вас так відбувається в стосунках. І тому зараз ми зробимо цю практику. Ви можете взяти ручку і папір для того, да, я не попередила. Я думаю, що у кожного є, або навіть в телефоні ви можете в замітках написати ці запитання, а я в ефірі, ще під ефіром, коли збережу, я вам залишу ці запитання. І тому що ці запитання дуже такі важливі, коли на першому чекапі стосунків, коли ми проводимо вже таку більш глибоку консультацію, діагностичну консультацію з жінками, я задаю це запитання також, і жінки дуже швидко знаходять відповідь, вони, ну, в них включається бачення, переключається фокус уваги з чоловіка на себе, і тоді ми можемо дати відповідь. І саме головне, що потрібно слухати свою підсвідомість, тому що вона все знає. І те, що перше приходить вам на думку, звичайно, це буде правильна ваша відповідь. І напишіть, на кого схожий ваш чоловік. От ви можете в ньому побачити, це тут можна побачити перше, це те, що він може бути схожий на когось, наприклад, на вашого тата по поведінці, да? Ви можете побачити, що він так, як тато робить, або так, як свекор, як його батько, або, можливо, ви знайдете щось таке, що є в його мамі, або навіть те, що є в вашій мамі, тому що це також інколи таке відбувається, і жінка говорить, а він точно поводиться так, як отут, отут він поводиться, як моя мама. А далі ви можете подивитися, яку він роль виконує, на кого він схожий. Наприклад, що він як тато там мені, що він може мені робити, опікати мене, говорити, що одягнути, що не одягнути, з ким там дружити, з ким не дружити. Або він як син говорить, що він нічого не робить, да? Або ходить на роботу, заробляє тоді, коли хоче, заробляє скільки там, ну, скільки йому потрібно, тому що дітям гроші не потрібні, за них заробляють батьки. І тому от такий там може грати в різні ігри, ну такі більш якби дитяча поведінка, так? Або цей, ну, мама, він вас повчає, він, то, що він як тато там опікає, а як мама він повчає, як вам борщ варити, як вам там щось на кухні робити, таку жіночу справу. Запишіть це, це дуже важливо, ви зовсім по-іншому подивитеся. І подивіться ви, яку роль займаєте з ним. Ви для нього як хто? Тому що коли ми повчаємо чоловіка, ми завжди знаходимося в ролі мами. Тому що роль мами повчати чоловіка – це більше не чия роль. Коли ми там, як дитина, от я і про чоловіка говорила, і ви також, що ви говорите, я не вмію, не знаю, і ви бачите, як він до вас відноситься, що опікає як дитину, тому що чоловік дорослий, да, він захищає наші периметри, він захищає свою сім'ю, і він, ну, знаходиться, але він не опікає як дитину, а він це робить з своєї дорослої позиції і як до дорослої жінки. Ну, наприклад, якщо він перевіряє, от як ви десь виїхали на природу, це так може бути більш видніше, да? І я вже приводила в своїх ефірах цей приклад. Ви починаєте викладати їжу, ви як жінка, ви тут всередині, да? Ви там розстеляєте, чи там, де ви, на чому ви там будете. Чоловік може А чоловік, він іде по периметру, він дивиться, що є навкруги, як безпечно, чи тут безпечно, чи там, можливо, десь якась є, ну, наприклад, яма, чи ще щось. І він це все відстежує, він розкладає намет, він збирає хмиз, він там, це його, і це говорить про те, що він дорослий, так? І це його такий захист, не тата. І, звичайно, ви можете побачити, що якщо ви сперечаєтеся з чоловіком оцю роль конкурента і якби рятівниці чоловіка, коли ви йому розповідаєте, як бути чоловіком, то, звичайно, що ви це також побачите, тому що ви тут можете відчути, що ви як підлітки два доказуєте один одному. І ви, наприклад, можете йти там в інтернет шукати, щоб доказати йому, що він, і в основному ми доказуємо, що він не прав, а я права. Але це прерогатива чоловіків. Вони один одному доказують, що у них там кращий бізнес, краща машина, ще щось, це їхня справа. І тому ви, от подивившись на це все, ви зрозумієте, що ви знаходитесь не на своєму місці, ви не на місці партнера, дружини, рівноправної дружини, тому що ми в шлюб вступаємо, створюємо нашу сім'ю одномоментно, ми приходимо, у нас немає когось старшого, меншого, у нас є можливість, і ми повинні знати, що ми повинні домовлятися, як ми будемо будувати свою сім'ю. Хтось може бути старшим, що ми слухаємо, наприклад, або дружину, або чоловіка, і це нормально, це не є приниженням для чоловіка, якщо в якійсь справі жінка приймає рішення, тому що вона тут, наприклад, навіть в бізнесі там якісь запитання, вона може володіти більше, вона, наприклад, там бухгалтер чи менеджер, вона знає, як щось організувати. І це також все нормально. І тому ми, наші чоловіки, вони наше велике дзеркало. От все те, що нам не подобається, ми повинні запитувати, а що це для мене? Якщо ми не пройшли сепарацію з батьками і залишилися от в цій з дитячих програм ми притягнули партнера, то він завжди нам буде віддзеркалювати те, чого у нас немає. І чого ми не бачимо в собі. Інколи чоловіки навіть говорять, не лізь сюди. Наприклад, от була така жінка на консультації, і вона говорить, я постійно, ну, я в бізнесі, я там йому допомагаю, а він мене виганяє і каже, все, досить, ти тут не потрібна, тому що ти, ну, заважаєш, там ще щось, і вона ображається. Я ж так стараюсь. От він показує, що це не її, раз є чоловік, у нього є бізнес, якщо потрібно буде, він запросить дружину і скаже, що зробити. Це по-перше. По-друге, бізнес – це вже не сім'я. В бізнесі є зовсім інші ролі, ви там не чоловік і дружина, а ви займаєте ту роль, хтось там є як керівник бізнесу, хтось підпорядкований. Да? Ну, наприклад, керує чоловік, а дружина там от або менеджер, або цей бухгалтер, і у вас у кожного є свої функціональні обов'язки. І коли ви спілкуєтесь з чоловіком, ви вже не спілкуєтеся як дружина, а ви спілкуєтесь от як бухгалтер, ви приходите і говорите: дивись, я ось як бухгалтер бачу, отут нам оце, оце потрібно зробити. І не переходите на особисті, що там ти поганий чоловік або ще щось там. Розумієте? Я думаю, що тут ви зрозуміли, що нам потрібно бачити, про що нам, і це у вас також є завдання. Ви можете виписувати, що вам не подобається, те, що говорить вам чоловік, які він робить зауваження, і ви тоді зможете по цих зауваженнях, ви зможете побачити, що вам потрібно змінити в своєму житті. І чоловік, звичайно, завжди нам покаже, де я маленька, да, де я залишилась в дитячій позиції, де я там рятую, де я чекаю, щоб мене врятували, це також моя дитяча позиція. І, звичайно, що сама хороша тут новина, що нам не потрібно шукати іншого чоловіка, і не потрібно вважати, що я не знайду такого достойного, я там ще щось, тому що вже був, наприклад, такий досвід, так, що ми вибирали з цієї дитячої нашої, з дитячого мислення, з цих дитячих програм ми вибирали собі чоловіка. І тому, звичайно, він нам не подобався і нам це не підходило. І тому я хочу сказати, що вам не потрібно шукати нового чоловіка. Вам потрібно вийти в свою роль дружини, стати на місце дружини і виконувати цю роль. І, звичайно, що тоді все, ну, в вашому житті воно буде змінюватися. Воно буде змінюватися навіть із тих першого розуміння, що ви знаходитесь не на своєму місці, що ви не виконуєте роль дружини. І саме це ми, звичайно, робимо на курсі «Формула щасливої жінки», от в ролі дружини. А в ролі дружини ми виходимо на своє місце дружини, проходимо практики, і це не значить, що ми пройшли практику, як ми вибираємо партнера, і ви вже живете з партнером, і нічого не можна змінити, все можна змінити, тому що ви там вибирали з дитячих програм, з отих образ на батьків, з непорозумінь, ви з цього вибирали. А зараз ви доросла жінка, і ви по-дорослому дивитеся на свого чоловіка. Ви бачите в ньому силу, ви бачите, що ви вибрали самого прекрасного для вас чоловіка. І він з його всіма якостями, якщо ви знайдете ці якості, ви будете бачити, підсвічувати, ваш чоловік буде дорослим, а ви будете щасливою дружиною. І ви знаєте, що нами править наш мозок. І тому для нього потрібно розуміти, що відбувається, так? Йому потрібно це розуміти, що відбувається не просто так, що там от сказали, що оце отак роби і все. Він не повірить, йому потрібно розуміти. І, звичайно, у нього є дві функції, да, мозку, що йому він лякає, що страшно, тому що щось нове, і у нього повинна бути, ну, така чітка програма, він повинен побачити, що відбувається, і тоді він буде виконувати. І це ви повинні зрозуміти. І тому на курсі «Формула щасливої жінки» в ролі дружини, що ми робимо? І перше, що я роблю, це проводжу дуже глибокий чекап ваших стосунків. І от там ваш мозок, він починає розуміти, що чому так відбулося, тому що ми звинувачуємо в основному чоловіка, що він не такий. Інколи ми звинувачуємо себе, що я щось роблю не так, а що робити ми не знаємо. А тут ви зрозумієте, чому така відбулася ситуація, і я тут показую вам покроковий вихід із цієї ситуації, і покроковий виход, який ми робимо уже в ролі, коли вивчаємо роль дружини. І це тут не відбувається, тут відбувається та магія, що ми стаємо на своє місце, і чоловік також стане дорослим і стає на своє місце. І перше, звичайно, що бути дружиною, ми опановуємо роль жінки, тому що це наша головна базова роль жінки. І про це я говорю практично в кожному своєму ефірі, тому що без цього ми не можемо далі будувати наше життя з позиції дорослої жінки. І тому от ми розуміємо, розділили роль жінки і дружини, і тому що ми також не знаємо, як бути жінкою і як бути дружиною, яка роль. От тут ми це робимо. А далі ми вже опановуємо роль дружини, і ми змінюємося, ми змінюємо мислення, ми бачимо по-іншому нашого чоловіка, ми бачимо в ньому силу, ми бачимо в ньому вміння, ми бачимо, що він може захистити наш периметр, і ми це говоримо йому, і ми говоримо правильно, з позиції дорослої жінки, не з позиції мами, що ой, умнічка, ти помив посуду, ти такий молодець. Я думаю, що ви розумієте, що це завжди говорить мама дітям. А доросла жінка, вона вчиться, як говорити правильно, як підсвічувати чоловікові його сильні сторони. І, звичайно, що тоді чоловік, коли я така, тоді чоловік стає дорослим. І чому це важливо опанувати? Я думаю, що кожна з нас хоче бути щасливою. Я також хотіла бути щасливою в шлюбі. І я не планувала розлучення, я не планувала, що ми будемо лаятись. Да, але я не планувала, а як його зробити, тому що я не знала. Я думала, що я буду краще жити, чим мої тато з мамою.
Тому, а як це? Де я його могла взяти? Нігде я його не могла взяти, а я взяла це все з свого дитячого мислення, як я бачила, як жили батьки, і з цього мислення я почала будувати свої стосунки. І тому, звичайно, вони, ну, вийшли, що ми розлучилися. Але це теж, навіть якщо ви розлучилися, це не трагедія. Саме головне звідтіля забрати свій ресурс, зрозуміти, для чого це було. І саме головне прийняти, що мені потрібен був тоді такий чоловік. І я була готова лише до цього. Якби я була така, щоб до мене прийшов інший, то він би прийшов інший. І от коли ми виходимо на свою дорослу позицію, ми стаємо дорослою жінкою, потім дружиною, і чоловік також. І до нас, якщо ви ще не в шлюбі, до вас прийде такий чоловік, на вас таку, яку ви сьогодні. І якщо ви опануєте роль, і я вважаю, що це дуже головне, коли дівчата незаміжні звертають на це увагу і хочуть будувати щасливі стосунки, тому що зараз дуже багато інформації, і всі, ну, ми всі шукаємо якесь рішення, ну, в інтернеті, да, ми там ходимо, шукаємо, і це правильно. І якщо ви бачите, що ви не знайшли цього рішення, значить, потрібно ще десь дивитись більш ширше. І тому я говорю, що, ну, я і для тих, хто збирається створити стосунки, виходити заміж, зустріти свого партнера, або, можливо, у вас зустрічались такі партнери, що вони там або, наприклад, побули якийсь час, на дзвінки не відповідають, безвідповідальні, там ви навіть знали про зраду, що поки ви тут зустрічаєтесь, він ще з одною дівчиною зустрічається, так? І ви от в такому стані перебуваєте, то тому вам потрібно прийти в першу чергу, якщо тут є ті, що є таке питання у вас, є такі ситуації, можливо, у ваших подруг, порекомендуйте їм подивитися цей ефір, написати мені в особисті, і я проведу вам такий 20-30 хвилин розбір вашої ситуації, того, що ви, де у вас є біль, або де є, ну, чим ви не, ну, що вас тривожить, да, що ви не задоволені в стосунках, або в тих майбутніх, що ви почали будувати, або ви вже знаходитеся в стосунках. Я вам це все розповім, і далі ви приймаєте рішення. Чи ви живете з цієї болі, страждання і пробуєте змінити свого чоловіка? Чи ви починаєте опановувати роль жінки, дружини і будувати свій щасливий шлюб? Адже ми разом, ви не одна будете, ми будемо з вами разом. І я вам це все допоможу і підкажу. І виходячи з вашої ситуації, я вам також пораджу, що вам краще пройти, яку частину цього курсу, можливо, спочатку пройти для того, щоб ви побачили результат і йшли далі.
Якщо є запитання, сьогодні ми говорили, як ми з дитячого мислення вибираємо собі партнера. І сьогодні я вам таку практику дала, хто ще приєднався, це дайте собі відповідь на такі три запитання, на кого схожий мій партнер. Він може бути схожий на маму, на свою, на мою, на тата свого, мого. І також він може бути схожий, тут ми ще дивимося, схожий в своїй поведінці також він може бути схожий на, не схожий, а в поведінці він буде поводити себе як тато для вас, або як син, або як мама. І ви тут зможете зрозуміти, що тут щось не так. І також ви, яку роль ви займаєте поруч з ним, ви відслідкуєте. Да, от я бачу, пишуть коментар, що є таке в цих запитаннях, що я вам дала. І також, яку роль ви зараз з ним, поруч з ним займаєте, ви також відслідкуйте і подивіться, чи ви його повчаєте, чи ви кажете, що ви там маленька, ти мене опікай і носи на ручках, так як тато мій робив, тому що так теж клієнтка говорила, я хочу, щоб він так, як тато мене цінував, бачив, купував, і, ну, щоб я могла на ручках посидіти, щоб я там могла, розумієте, ну, дружина, це вже зовсім інші ці. І напишіть, яку ви роль хочете зайняти поруч зі своїм чоловіком. Ви можете, ну, бути партнером рівноправним, ви можете бути лише дружиною, але ви можете писати те, що вам приходить, підсвідомість дає. І ми тоді зможемо, коли ви прийдете на консультацію, ми зможемо з вами це все розібратися. Якщо є запитання, задайте запитання. Якщо немає, я вас чекаю в свій дірект або під цим ефіром. Пишіть, і я вам відповім і проведу вам безкоштовний чекап стосунків стосовно тієї ситуації, яка у вас є. Це займе 20-30 хвилин. Ну, звичайно, а далі ви будете приймати рішення, що з цим робити. І вашому мозку буде зрозуміло, чому така ситуація у вас склалася, і він побачить, як з цієї ситуації вийти. Дякую, що ви були зі мною. Діліться ефіром зі своїми подругами і будьте самими щасливими. Да, я хочу сказати, що і чоловіки, вони також, в них там просто інша трохи роль в ролі чоловіка, але це також дзеркальне. Для чоловіка ми, як жінки, також приходимо дзеркалом. Але коли ми звертаємось, не завжди чоловіки звертаються, тому що вони ну, більш такі, можливо, закриті. Ну, так як я, були в мене консультації з чоловіками, я такий досвід маю. І хочу сказати, що чоловіки логіки, а метод системних рішень – це логічно. Там немає Ну, немає такого, що ми будемо ходити, розбиратись з кожною ситуацією, чи ходити там в болі, чи звинувачувати когось. А тут усе логічно, як пазли в цьому, ну, в Лего там, чи в цьому, де пазли. У нас є, все складається, ми ложимо і все відбувається. Так що я вдячна, що ви були зі мною. До побачення, до наступного ефіру. Гарного вам сонячного.